Вітаю, друзі. Командувач сухопутних сил З С У генерал Олександр Павлюк дав інтерв'ю виданню The Economist. В ньому він зазначив, оскільки американська допомога лише почала надходити на лінію фронту, то російські генерали кидають усю боєздатну зброю, яка у них є, щоб перевірити виснажені українські війська, яких не вистачає, каже командувач сухопутних військ. Ще раз, в нас не вистачає військ, а росіяни кидають. Чомусь він не каже, завдяки кому і чому була зірвана мобілізація та через дії рішення кого у нас сьогодні не вистачає військ. Це дуже дивно. Але для того, щоб розібратися, треба подивитися в минуле. До речі, хочу сказати, що ще півроку тому генерал Павлюк казав те ж саме. Він дійсно казав, що нам не вистачає військ, але він знову не казав, через які причини у нас їх не вистачає, і хто зірвав мобілізацію, і хто фактично не хоче проводити мобілізацію на тому рівні, якому треба, і не хоче очолювати її, незважаючи на те, що закон прямо говорить, що саме ця людина на цій посаді повинна очолити проект, процес мобілізації в Україні. Мова про Володимира Зеленського. Дивіться, а, у нас є президент України, який є верховним головнокомандуючим, і саме від нього залежить, згідно закону, як буде проходити мобілізація. Але якщо президент не хоче проводити, то тоді він робить ось такі заяви. А саме він говорить, що військові запропонували мобілізувати додатково чотириста п'ятдесят півмільйона людей. Президент Зеленський заявив, що військові запропонували йому на ставці Верховного Головнокомандуючого додатково мобілізувати чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей. Розумієте, військові кажуть, треба мобілізовувати. А Зеленський їм на це відповідає. Ну, до речі, дуже потужно, і я можу вам це процитувати. Це питання мобілізації наших військових головком Генштабу, це питання наших військових головкома і Генштабу. Вони звернулися на рівні нашої ставки щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе. Я вважаю, вони звернулися щодо захисту нашої держави потенційних контрнаступальних дій. На ставці вони запропонували мобілізувати додатково чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів, щоб підтримати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, зазначив Зеленський. Це відбулося на прес-конференції. Заява ця відбулася на прес-конференції дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Ще раз, давайте, щоб ми запам'ятали цю дату, тому що це дуже важливо. Людина, яка фактично є генієм військової думки, з досвідом, з профільною освітою, мова саме про нашого президента, а ви думали про головкома Залужного? Ні, ні, що ви. Геній військової думки – це наш президент. З військовою освітою, з досвідом проведення бойових дій, з розуміння стратегії і тактики, з вмінням планування операцій і прорахунку, прораховування е, потенційних сценаріїв на півроку, рік вперед, робить заяву. Не вистачає йому аргументів. Ну, те, що каже Павлюк, те, що каже головком, те, що каже голова Генштабу Шаптала, колишні, окрім Павлюка, а, до речі, він тоді був заступником міністра оборони. Так от, всі вони, всі вони е, не змогли аргументувати йому. А він зі своїм розумінням потужно зміг сказати, що ні, не підходить. Далі було найцікавіше. А вже за а, місяць, двадцять першого січня, він сказав: не бачу потреби мобілізувати півмільйона людей. Президент Володимир Зеленський заявив, що станом на зараз не бачить конкретних деталей від Генштабу щодо була потреба мобілізації п'ятсот тисяч українців. До речі, а, він навіть не хоче говорити, а скільки треба мобілізувати, тому що це теж прив'язує його к мобілізації. Найцікавіше в цьому, що Залужний йому казав, що треба мобілізувати а, приблизно десь сорок тисяч на місяць. Це для того, щоб поповнити поточні втрати, для того, щоб зробити нові бригади і для того, щоб були можливість зайняти ті вакантні посади, які є зараз. Вони дуже тривалий час є. Приблизно сорок тисяч на місяць. В цей час росіяни закінчили мобілізувати чотириста тисяч нових бійців для того, щоб поповнити поточні втрати, для того, щоб створити нові бригади і заповнити посади, які є. Розумієте? чотириста тисяч. Якщо у вас є запитання, вона що взагалі мобілізація не проводилась? Проводилась, але на такому рівні, який, м'яко кажучи, не задовольняє взагалі наших військових. Більше того, це не є таємницею, військові вже казали, що замість того, щоб позицію тримало тридцять-п'ятдесят людей, її тримає три людини. І це приблизно показує, скільки людей Нам не вистачає. Велика кількість людей отримали поранення, виснаження, їх треба заміняти. Але президент вважає, ні, не треба. І навіть не каже, скільки людей треба мобілізувати. Тому що, він вірно каже, це дуже чутливе питання. Більше того, давайте відверто скажемо, багато виборців Зеленського не хочуть мобілізуватися. Ну, тому що ви ж пам'ятаєте, за що вони голосували? Вони голосували, що він прийде і буде мир. Просто треба перестати стріляти, зустрітись десь посередці, зійтись десь посередці і при тому, що яка різниця, домовитись. Все це не вдалося. А вони все ще, все ще сподіваються, що вони не будуть захищати країну. Далі сталося найцікавіше. А Україна не потребує мобілізацію п'ятисот тисяч людей. А, Зеленський. У середу третього квітня на прес-конференції в Києві президент, вже третього квітня, ще раз, президент е- подякував головнокомандуючому З С У Олександру Сирському за аудит. Повідомляє Інтерфакс. Раніше останній також заявив, що мобілізувати п'ятсот тисяч осіб в українську армію не потрібно. Розумієте? Знову не потрібно. До речі, приблизно в цей час Зеленський робить заяву, що до червня росіяни мобілізують ще триста тисяч людей, тим, що вже мобілізували. В мене немає інформації, яка підтвердила або б не підтвердила це, але якщо ще триста тисяч, то до червня, то ще десь два-три місяці вони будуть їх навчати. Тож наприкінці серпня, на початку вересня у росіян буде ще триста тисяч додаткових військ. А що в нас буде до того часу? Ну, тому що велика кількість запитань. У нас Павлюк відверто визнає, а сухопутка якраз відповідає не лише за формування резерву, саме так, і саме головна, головна, саме командуючий сухопутних військ за це відповідає, а ще й за Т Ц К. І він каже, що у нас не вистачає, розуміє, що є велика проблема. А Зеленський і далі мовчить. Він же сказав, нам не потрібно мобілізувати. То погані військові, погані депутати, вони хочуть вас мобілізувати. А Зеленський ні, ні, він не хоче. А зараз ми бачимо, що росіяни йдуть у наступ по різних напрямках. І в них вистачає людей, а в нам не вистачає. І це ще раз каже командуючий сухопутних військ, навіть вже не Залужний, не Шаптала, а людина, яка була призначена після звільнення Залужного. До речі, вона каже те ж саме, що й казала раніше. І отут в мене з'являється запитання. А, Я розумію, що наш верховний головнокомандувач знає краще і більше, ніж Залужний, Шаптала, Сирський і навіть Павлюк. Але Павлюк зараз каже, що військ не вистачає. А що ж трапилось? Що змінилося? Чи а, треба якась реакція з боку Верховного головнокомандуючого? І чому він не каже, хто винний в тому, що була зірвана мобілізація, що нам зараз не вистачає військ? Тому що відповідальність на це саме на одній людині, яка сказала, ще раз нагадую вам і показую ще раз, що саме вона сказала а, ще в грудні минулого року, що не потрібно, не вистачає аргументів, бачите? Не вистачає аргументів. А зараз вистачає? По тому, що діється на Запорізькому напрямку, по тому, що діється на Авдіївському напрямку, по тому, що відбувається на Харківщині, по тому, що відбувається взагалі на Донецькому напрямку. Взагалі, Зеленський розуміє, що його дії, його відмова очолити процес мобілізації, його відмова взагалі проводити мобілізацію призвели саме до цього. Він постійно робить так, що в нас постійні проблеми. Його відмова оголосити мобілізацію до початку повномасштабного вторгнення призвели до того, що наші війська були неукомплектовані. Його небажання призвести, провести евакуацію призвели до того, що у нас загибли люди на тих місцях, з яких повинні були їх вивозити. Це був шанс для людей, якщо би проголосили евакуацію. Але люди слухали владу, яка пропонувала а, інше. Вона оголосила, що треба готуватися до травневих шашликів. І як коли такі, як я, пропонував все ж таки готуватися до війни, мені казали, що я розгойдую човен, що я м, накачую паніку і намагаюся підняти свій рейтинг. А я просто хотів, щоб люди залишились живими. Нещодавно президент записав дуже пафосний ролик, але в цьому ролику він не сказав головне, що він теж несе відповідальність за те, що люди не змогли виїхати з багатьох місць. До речі, він також не сказав, і хто з його оточення, а також з Кабміну, і хто з депутатів «Слуги народу» заздалегідь вивіз свої родини з України. В них був шанс, а у тих людей, які залишились, не було. Так от, у України повинен бути шанс на перемогу. Для цього треба займатися мобілізацією. Для цього треба проводити велику кількість рішень через Ставку, через Кабмін, які будуть не дуже популярні серед прибічників Зеленського, серед його оточення і серед тих, хто дивиться на Україну як на бізнес-проект. Але це потрібно для нашого майбутнього. Це потрібно для того, щоб Україна вижила. Інакше, інакше у нас величезні проблеми, які, я впевнений, що Зеленський з його розумінням зможе подолати. Але слухати поради від людей, які мають досвід розуміння і профільну освіту, він не хоче. Знаєте, є декілька причин внутрішніх, зовнішніх страшної поразки Української національно-демократичної революції дев'ятсот сімнадцятого дев'ятсот двадцятого року і в ітозі, в підсумку програш української держави. Так от, причини їх багато. Головне в тому, що українці не знали, що таке єдність тоді. Відсутня єдність в діях українських національних сил, які не пішли на компроміс в ім'я загальнонаціональних інтересів, а коли вони фактично протистояли один одному. Це одна з причин. Друга причина – це те, що у владу прийшли ідеалісти, патріотично налаштовані, але практично неосвічені інтелігенти. І вони почали діяти, перш ніж зрозуміли, чого вони дійсно прагнуть. А третя – це розкол в українському суспільному житті і взаємні звинувачення партій і різних політичних еліт в тому, що вони погані, а інші хороші. Так от там була головна проблема, що це були інтелігенти і ідеалісти. У нас проблема інша. У нас проблема в тому, що у владі зараз байдужі до патріотизму, практично недосвідчені корупціонери та невигласи. І оці невігласи, вони не можуть зрозуміти свої помилки. А найстрашніше в цьому, що вони не вивчають історію і не знають, що історія завжди повторюється, і все йде спіраллю, лише діаметр вітків різний. Так от, щоб не повторилось те, що відбулося сто років тому, треба робити висновки. Зараз. Бо вже за півроку може бути пізно. Тому, Володимир Олександрович, по-перше, не заважайте військовим. По-друге, займайтесь мобілізацією. По-третє, створюйте таки новий уряд, але в якому будуть не аватари Банкової, а люди, які вміють вирішувати проблеми, можуть приймати рішення і не повинні виконувати ваші вказівки, а повинні займатися інтересами держави. І, до речі, женіть від того Єрмака, Татарова, Шурму і інших успішних менеджерів, які довели країну до такого стану, як зараз. Бо нам ще перемагати. І потім, потім відроджувати Україну. Без вас вже, Володимир Олександрович. Без вас. Але відроджувати. І це може статися тільки тоді, якщо ми переможемо. Тому робіть все можливе і неможливе для перемоги. Почніть з мобілізації, щоб Павлюк через декілька місяців сказав: військ нам вистачає, вони підготовлені, і у нас все з цим окей. Працюйте, бо це ваш обов'язок і як президента, і як верховного головнокомандуючого. А ми вам будемо допомагати, якщо вам це буде потрібно. Хоча ви навіть цього не розумієте. Але ми все одно переможемо. Ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.